На огляді невеличкий такий цікавий ліхтар ручний. Кому потрібно червоне світло, то це ліхтарик моделічка C шістсот дев'ять для вас. Він невеличкого розміру, дванадцять сантиметрів. Вага в нього десь в районі ста грам. Корпус повністю залізний, кнопочка гумова. Гніздо в нас тут, на жаль, не Type-C. Не можу сфокусувати. Це ще така стара моделька, але вже з червоним діодом. Плюс маємо тут таку, такий великий ЦОП-діод. Світить довго в своєму режимі, дві години безперервно. Фокусування є, провід в комплекті. І глянемо, як світить. Ось таке червоне світло сто відсотків, п'ятдесят відсотків, стробоскоп. Ну і включається останній режим ЦОП-панелька. Ціна його в районі сто п'ятдесят гривень. Кому треба, звертайтесь. Контакти в шапці профілю. Дивіться наше відео. Відео коротеньке, по суті. І подивіться наші попередні відео, дуже багато оглядів було. Ставимо, кому подобається, вподобайочки, задаємо питання. І до слідуючих відео.